Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле. Найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств. Прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю. І Воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя, проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства і не дозволив йому. Тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, Цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло. Хто ж як Бог. Амінь.